Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року на аукціоні для колекціонерів віоліті. В огляді буде по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! першого грудня було продано червонець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шість десятих грам. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом тринадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят три тисячі чотириста сорок гривень або тисячу двісті шістдесят два долари. другого грудня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот другого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами на гурті міцмейстра Олександра Редька. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих шістдесят сотих грам, тираж два мільйони штук, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сорок дві людини і було зроблено тридцять чотири ставки. І лот був проданий за п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят сім гривень або тисячу триста сорок один долар. третього грудня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, періоду правління Миколи Другого. Тираж монети п'ятдесят два мільйони чотириста тисяч штук. Монета знаходиться в слабі і має невеликий поворот відносно аверсу до реверсу, приблизно двадцять п'ять градусів. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом тридцять три людини і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч гривень або тисячу сто вісімдесят доларів. четвертого грудня був проданий Алтин тисяча сімсот одинадцятого року, періоду правління Петра Першого. Монета Алтин прирівнюється к шести деньгам або трьом копійкам. На аверсі монети в центрі зображений герб Росії початку вісімнадцятого століття. На реверсі монети посередині під узором вказаний номінал в два рядки «Алтинь» і букви Б К. Б К означає «Большая казна». Нижче знак чеканки тисяча сімсот одинадцятий. І ще нижче дві букви Д Л. Д Л означає знак міцмейстра Дітеріка Левкіна. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби. Вага нуль цілих шістдесят два сотих грами. Рідкість по каталогу Біткіна має примітку ер один. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто п'ятнадцять людей і було зроблено сто вісімнадцять ставок. І лот був проданий за вісімдесят дві тисячі двісті двадцять вісім гривень або тисячу дев'ятсот сорок два долари. п'ятого грудня був проданий червонець тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Ленінградський монетний двір. Тираж один мільйон штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста доларів.
шостого грудня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Монета вийшла тиражем трохи більше п'ятдесяти тисяч штук. Цікаво те, що з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий роки для здійснення золотовалютної інвестиції Радянський Союз викарбував таку саму монету з тисяча дев'ятсот одинадцятим роком. За деякими даними, тираж цих монет становив сто сімнадцять тисяч штук. Відрізнити дочеканення радянського періоду від царського практично неможливо. Матеріал монети – золото дев'ятсотої проби. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом тринадцять людей. І після п'яти ставок лот був проданий за вісімдесят одну тисячу сто тринадцять гривень або тисячу дев'ятсот шістнадцять доларів. сьомого грудня було продано підбірку з чотирьох пам'ятних монет Національного банку України, присвячені берегині українського народу, образу Божої Матері, відомому під назвою Оранта у соборі Святої Софії в Києві. Ці монети належать до серії «Духовні скарби України». В лот входить чотири монети – п'ятдесят, сто двадцять п'ять, двісті п'ятдесят та п'ятсот гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Матеріал кожної монети – золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. п'ятдесят гривень має вагу три цілих одинадцять сотих грам і тираж дві тисячі штук. сто двадцять п'ять гривень має вагу сім цілих сімдесят вісім сотих грам і тираж чотири тисячі штук. двісті п'ятдесят гривень має вагу п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам і тираж три тисячі штук. п'ятсот гривень має вагу тридцять один цілих одна десята грам і тираж одну тисячу штук. Монети знаходяться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сто дванадцять людей і було зроблено шістдесят три ставки. І лот був проданий за дев'ятсот тисяч чотири гривні або двадцять одну тисячу двісті шістдесят чотири долари. восьмого грудня було продано п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага близько тринадцяти грам. Існує чотири варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант. Під обрізом шиї дві букви С. Рідкість по Біткіну R. Тираж всіх чотирьох варіантів одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом шість людей і було зроблено три ставки. І лот був проданий за бліт ціною за сто п'ятнадцять тисяч гривень або дві тисячі сімсот сімнадцять доларів. дев'ятого грудня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ленінградський монетний двір. Матеріал монети Паладій дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага монети без банківської запайки п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Тираж п'ятнадцять тисяч штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок п'ять тисяч гривень або одну тисячу шістдесят три долари.
десятого грудня було продано сто рублів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага сімнадцять цілих двадцять вісім сотих грам. Монета відчеканена в стані пруф, тираж трохи більше тридцяти восьми тисяч штук. Пруф – це особлива технологія карбування, за якої поле монети має дзеркальний блиск, а рельєф матовий. Для виготовлення таких монет використовуються ретельно відполіровані штемпелі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом двадцять шість людей, і після двох ставок лот був проданий за сто тисяч одну гривню або дві тисячі триста шістдесят два долари. одинадцятого грудня було продано рубль тисяча сімсот двадцять восьмого року, періоду правління Петра Другого, різновид монети з зіркою на грудях. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби. Вага, написав продавець, двадцять вісім цілих одинадцять сотих грам. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сто шість людей і було зроблено сімдесят вісім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят шість тисяч одну гривню або тисячу триста двадцять три долари. дванадцятого грудня було продано дукат тисяча шістсот сорок восьмого року з семи об'єднаних нідерландських провінцій, в які входили Голландія, Зеландія, Утрехт, Гронінген, Гелдерланд, Оверейсел та Фрисландія. Сьогоднішній дукат з провінції Оверейсел. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби, вага три цілих сорок чотири сотих грами. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом тридцять одна людина і було зроблено п'ятдесят три ставки. І лот був проданий за двадцять тисяч одинадцять гривень або чотириста сімдесят два долари. тринадцятого грудня було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот другого року з ініціалами міцмейстра Олександра Редька. Тираж монети шість мільйонів двісті тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом сімдесят вісім людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок одну тисячу гривень або дев'ятсот шістдесят вісім доларів. чотирнадцятого грудня було продано п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Під обрізом шиї три букви О С С. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага дванадцять цілих дев'яносто одна сота грам. Як бачимо по фото, монета має вм'ятини. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять п'ять людей і було зроблено тридцять чотири ставки. І лот був проданий за вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одну гривню або дві тисячі сто двадцять чотири долари.
п'ятнадцятого грудня було продано соверен тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Південна Африка. Британці карбували південноафриканські соверени з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік на власному виробництві, построєному в місті Преторія. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага вісім грам, тираж дванадцять мільйонів двадцять чотири тисячі штук, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом одинадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за сорок сім тисяч гривень або тисячу сто десять доларів. шістнадцятого грудня було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсотого року з ініціалами міцмейстра Фелікса Залемана. Тираж тридцять один мільйон сто тисяч штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено п'ятнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч сімсот гривень або шістсот сімдесят вісім доларів. сімнадцятого грудня було продано десять рублів тисяча дев'ятсот третього року з ініціалами міцмейстра Олександра Редька. Тираж два мільйони вісімсот тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом двадцять сім людей. І після одної ставки лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот сорок гривень або тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. вісімнадцятого грудня було продано рестрайк сто корон тисяча дев'ятсот восьмого року, угорський тип. Оригінальні монети з датою тисяча дев'ятсот восьмий рік карбувалися у період з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот восьмий роки. Тираж становив чотири тисячі тридцять вісім штук. Найвідоміша серія рестрайків була виготовлена угорською державною компанією Artext. Основний масовий випуск цих монет відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Було викарбовано чотириста п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять екземплярів для замовника Trade Development Bank у Женеві та Угорського національного банку. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага близько тридцяти чотирьох грам. Ці монети популярні серед інвесторів та колекціонерів. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом дванадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за сто дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят гривень або чотири тисячі шістсот сімдесят доларів. дев'ятнадцятого грудня було продано п'ять рублів тисяча вісімсот тридцять четвертого року, періоду правління Миколи Першого, з ініціалами міцмейстра Павла Данилова. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага шість з половиною грам, тираж один мільйон триста тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом п'ятдесят три людини і було зроблено сорок сім ставок, і лот був проданий за шістдесят три тисячі одну гривню або тисячу чотириста вісімдесят вісім доларів.
двадцятого грудня було продано червонець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом п'ятдесят одна людина і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за сорок вісім тисяч сто десять гривень або тисячу сто тридцять шість доларів. двадцять першого грудня було продано червонець тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Тираж монети двісті п'ятдесят тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за сто тисяч гривень або дві тисячі триста шістдесят два долари. двадцять другого грудня було продано набір з п'яти монет до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, а саме сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, емблема Олімпіади, сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот вісімдесятого античні бігуни, сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого дискобол, сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого античні колісниці та сто п'ятдесят рублів тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого античні борці. Матеріал кожної монети платина дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага кожної монети п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей. І після одної ставки лот був проданий за двісті п'ятдесят сім тисяч гривень або шість тисяч сімдесят два долари. двадцять третього грудня було продано набір з п'яти монет, а саме п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в кількості трьох штук та п'ять рублів тисяча дев'ятсот першого в кількості двох штук, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монет золото дев'ятсотої проби, вага п'яти монет двадцять один цілих тридцять дев'ять сотих грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом двадцять одна людина, і після одної ставки лот був проданий за сто тридцять п'ять тисяч гривень або три тисячі сто дев'яносто доларів. двадцять четвертого грудня було продано п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року. Монета знаходиться в слабі. Тираж два мільйони штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом сім людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок дві тисячі п'ятсот гривень або тисячу чотири долари. двадцять п'ятого грудня було продано ще один такий самий набір платинових монет до Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В лот також входили дискобол, античні борці, античні колісниці, емблема Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого та античні бігуни. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять сім людей і було зроблено шістнадцять ставок. І лот був проданий за двісті сорок вісім тисяч сто чотири гривні або п'ять тисяч вісімсот шістдесят два долари.
двадцять шостого грудня було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих п'ятдесят дев'ять сотих грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом сімдесят три людини. І було зроблено тридцять чотири ставки. І лот був проданий за п'ятдесят одну тисячу двісті тридцять п'ять гривень або одну тисячу двісті десять доларів. двадцять сьомого грудня було продано двадцять марок тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Прусія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто дев'ять сотих грам. Монетний двір міста Берлін. Тираж п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста дев'яносто вісім штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом десять людей. І після одної ставки лот був проданий за сорок сім тисяч двісті шістдесят п'ять гривень або тисячу сто шістнадцять доларів. двадцять восьмого грудня була продана гривня київського типу. Написав продавець, що ця гривня одинадцятого-тринадцятого століття. В комплекті продається сама гривня, плюс сертифікат. Матеріал гривні срібло. Вага сто шістдесят два грами. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом триста вісімдесят дев'ять людей. І було зроблено сімдесят три ставки. І лот був проданий за сто тридцять п'ять тисяч одну гривню або три тисячі сто дев'яносто доларів. двадцять дев'ятого грудня було продано двадцять корон тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Угорський тип. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих вісім десятих грам. Тираж два мільйони п'ятсот двадцять шість тисяч штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом двадцять одна людина. І було зроблено вісімнадцять ставок. І лот був проданий за сорок одну тисячу гривень або дев'ятсот шістдесят вісім доларів. тридцятого грудня було продано червонець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Московського монетного двору. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих п'ятдесят дев'ять сотих грам. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят три тисячі гривень або тисячу двісті п'ятдесят два долари. Та тридцять першого грудня було продано двадцять марок тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Гамбург. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага написав продавець сім цілих дев'яносто вісім сотих грам. Тираж чотириста дев'яносто одна тисяча сто тридцять три штуки. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом сім людей. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот шістдесят гривень або одну тисячу двісті двадцять сім доларів.